Побачила лебедя не я, побачив мій чоловік. Він їхав лісом, полем, лісом, полем. І вона просто лежала на полі край дороги. І вже він каже, що бачив, як лисі зібралися, пробігали, він підійшов, відігнав. У нас об'єдналися всі мешканці нашого хутора і села Хрещатик. Всі допомагають, звісно. Коли до тебе потрапляє тваринка і ти хочеш їй допомогти, ти мусиш діяти швидко, ти мусиш до неї все дізнатися про її звички, навички, що їй можна, що їй не можна. Ну, дивись, квіточка моя, яку тобі смакоту привезла. О, все це місочку охороняєш, да? Давай, давай, давай. На, смотри. На, давай.